Чи отримає Україна дозвіл завдавати ударів по території Росії західною зброєю? Запитання, яке активно обговорюють в інфопросторі. Деякі країни вже оголосили про позитивне для України рішення, та одностайної позиції серед західних лідерів щодо цього наразі немає. Однак від них з'являються різні думки та позиції, які можуть вплинути на кінцевий результат. Тож, що говорять і що думають лідери західних країн про надання Україні такого важливого для неї дозволу? Розбираємося. Одна з крайніх заяв про це пролунала від глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля, який сказав, що правила ведення війни допускають удари за межами української території. Однак потрібно знайти баланс між ризиком ескалації та необхідністю України захищати себе. Більш однозначну позицію висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Economist. Він вважає, що для окремих союзників прийшов час переглянути обмеження щодо використання наданої Україні зброї проти цілей на території РФ. Столтенберг зазначив, що деякі союзники вже зняли заборону і сподівається, що інші також це зроблять. Однак не всі країни погоджуються із такою думкою генсека НАТО. До прикладу, ось що каже прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні.
Я не знаю, чому Столтенберг так сказав. Я думаю, ми повинні бути дуже обережними.
Водночас вона погоджується, що альянс має залишатися твердим, а не подавати сигнал про те, що поступається. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також залишається непохитним. Він каже, що наразі не бачить причин для розширення зони застосування західної зброї у війні в Україні. Та вкотре наголошує, мета його політики щодо України – не допустити переростання конфлікту у велику війну. Шольц нагадав, досі Німеччина поставляла зброю Україні з умовою, що її не будуть використовувати на території Росії. Така ж умова є і в Бельгії. Ця країна заявила, що поставить Україні 30 винищувачів F-16 до 2028 року. Водночас прем'єр-міністр Олександр Де Кро зазначив, що Україна зможе використовувати ці винищувачі та іншу зброю лише на своїй території, адже така умова вказана в угоді. Але, звісно, є країни з позитивною для України позицією. Наприклад, це Польща, яка не проти, щоб ЗСУ атакували території РФ західною зброєю. Глава МЗС країни Радослав Сікорський стверджує, що Захід має припинити постійно обмежувати себе в тому, що робить для підтримки України. Щодо Франції, то голова комітету у закордонних справах парламенту Жан-Луї Бурланш закликав Париж зняти заборону на удари України французькою зброєю по території Росії.
За це рішення виступає і Латвія. Президент країни Едгарс Рінкевичс вважає, що наступ армії РФ на півночі Харківщини є, зокрема, наслідком нездатності надати Україні достатньо зброї і накладення обмежень на те, як Україна може її застосовувати. На підтримку використання Україною західної зброї для ударів по РФ виступили також Чехія та Нідерланди. А Фінляндія, Швеція і Велика Британія і взагалі вже дозволили Україні бити по РФ їхньою зброєю. Але також у питанні використання військової допомоги важливою є позиція головного союзника України – Сполучених Штатів Америки. Проте наразі там немає єдності щодо того, варто Україні чи не варто використовувати американську зброю для ударів по території РФ. Як пишуть ЗМІ, Україна почала тиснути на адміністрацію Джо Байдена із проханням зняти обмеження на використання наданої зброї. Публічно в Білому домі заявили, що їхня позиція не змінилася, але ЗМІ повідомили, що там розпочали активну дискусію щодо зняття заборони. Ініціював обговорення Державний департамент. Держсекретар США Ентоні Блінкен після нещодавнього візиту до Києва докладає зусиль, щоб переконати адміністрацію Байдена послабити заборону використання американської зброї на території Росії, пише The New York Times. Тему завдання ударів по території РФ західною зброєю ми неодноразово підіймали у наших прямих ефірах. Зокрема, політичний оглядач Віталій Портников у проєкті «Говорить Великий Львів» порівняв це із водою, яка почала литися в кухоль.
Головне, що вже ця вода почала литися, розумієте? Ось воно наповнює цей кухоль, наповнює, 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 і скоро переллється, а це означає, що якийсь військовий об'єкт на території Російської Федерації буде знищений. І це важливо, тому що без знищення російського воєнного потенціалу і з неможливістю його швидкого відновлення, війна Росії проти України буде продовжуватися вічно. Ми не можемо боротися з чужим воєнним потенціалом тільки безпілотниками. І не можемо використовувати західну зброю тільки на власній території, окупованій агресором.
Військовий експерт Олег Жданов каже, що ми можемо отримати бажаний дозвіл, але лише на зброю малої дальності.
От як Швеція зробила, да? Арчери вони нам передали, там 50 з лишнім кілометрів максимальна дальність. От на таку дальність САУ «Арчер» може наносити вогневе ураження по об'єктах на території Росії. Але з ракетами і авіацією, я думаю, що навряд чи ми отримаємо цей дозвіл.
Тим часом президент України Володимир Зеленський заявляє, що очікує на схвалення позитивного рішення від деяких країн щодо цього питання. Про це він сказав у Брюсселі на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. Марта Занюк, телеканал НТА.